Ми, туристи, дуже полюбляємо готувати їжу в поході, готувати їжу в наших мандрівках на газових балонах, газових пальниках і інтегрованих газових системах. Але, на жаль, буває так, що це все діло падає, і вся наша їжа, всі наші макарони, всі наші сублімати, все, що ми готували, наш чай і кава просто лишається на землі. І ми з вами залишаємось голодними і холодними. Для того, щоб цього не було, нашу інтегровану систему, наш газовий пальник разом з балоном потрібно зробити більш стійкішим. Найпростішим способом це зробити є встановлення ось такої от пластикової підставочки три ніжки під газовий балон, які чудово підходять, бачите, від трьох фірм Fire Maple, Jetboil, Terra Incognita. Вони чудово підходять під газові балони різьбового типу на 100 грам, 230 грам і 450 грам. У повному відео на YouTube я буду більш детально розповідати про всі ось ці чудові речі. Обов'язково переходь, підписуйся на всі мої соціальні мережі. У нас тут адекватна, крута і цікава туристична атмосфера.